Ну не можу втримати. Все, мені все одно. Пустота всюди. Люди трохи пішки сходять, багато хто. Паличку, аж палка угнулась. Але ж не літайте так прямо, тому що ще когось. Двоєчка, друга траса. Зараз спортики тут ганяють, декілька чоловік люди катаються, значить погодка просто суперечна. Дуже круто все виглядає, поки що засніжене, але, на жаль, напевно, сьогодні стече з дерев цей сніжок. Ну нічого, ми побачимо до кінця дня. Поклав собі за одну із цілей в кожному відео максимально намагатися пропагувати такі, знаєте, правильне катання, правила трохи розказувати, як що робити. Отже, піднімаємо планочку безпеки, лижі паралельно прямо, рука на крісло, відштовхуємось. Їдемо далеко до сітки, не тормозимо, аж в сітці майже тормозимо, або одразу з'їжджаємо звідси, щоб ви нікому не заважали. два С вже видно звідти трошечки Говерлу, Петрос, класні пейзажі, чудовий її стан, тому що плюсик легенький на вулиці. Ну а ми з моєю ракетою ганяємо. Дивіться, яка у ракети шолом і масочка, просто який він красавчик, який він красивий у цьому шоломі і масці. Заїжджаємо на три А трасу, значить три А траса, стан її просто чудовий. Так, ракета, давай зараз е- чуть-чуть потормози, потормози мене, почекай. Давай я спереду буду їхати. Чекай, чекай, зупинись. Давай я спереду. Пробуй зараз їхати по моїх слідах. Добренько, робити той рух, що я тобі тільки що показував. Все, їдемо, значить, по трасі три А. І помниш, що я тобі показував робити тільки що? Да, да, молодець. Супер, супер, супер. І на бочок, бач, да, дві лижі стають на бочок. Красавчик. три А траса, чудова просто. Перфект, я би сказав. Ідеально, людей немає. І все чітко. Ракета, дивись, бач, лижки виїжджають в бік, молодець, ще більше. Супер, молодець, молодець, ще більше. Диви, наскільки я сильно це роблю. Друзі, показую вам трасу і одночасно коментую йому в рацію, тому що, тому що, тому що хочу, щоб ви побачили найбільше цих чудових пейзажів, поки є ще сніг тут на смереках. Просто я кайфую. Молодець, пішов, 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 пішов. Пішов. Ще ножки ближче. Третій підйомничок. Ще раз нагадаю, це не я спереду. Це просто у мене учень прийшов сьогодні на заняття у шоломі і маски точ-точ, як у мене. Дивіться, як файно збоку виглядає. От зможу вам показати, як круто вони виглядають на ньому. Ти красавчик просто. Ти мене дуже здивував сьогодні, чесно. Проїжджаємось по трасі два С, дванадцята година, тут трошечки є сипучки, але то нам не страшно, бо ми валимо на кантах. Да, зараз ці диванні експерти, всі суперкритики, які начиталися теорії і напишуть: о, дивись, він на внутрішній їде, о, дивись, та в нього ноги широко стоять. Народ, спочатку навчіться їхати так, як він, тоді вже щось кажіть.
Він їде так, ми шліфуємо, потім буде їхати краще. Ідеально ніхто не їде. Тому цей хлопець дуже круто валить і багато учнів, яких я знімаю, у всіх нас є помилки. Вони круто валять, не треба там свою диванною експертизою їх критикувати, бо ви щось прочитав, там хтось десь в інтернеті, що має бути так чи так, все, треба всім всюди коментувати. Так, машина, ножки ближче трошечки. Да, і робимо той рух, що я тобі показав знов. Ще більше на лівий бік. Тепер на правий ще більше. Ще більше. І ще більше. Пішов, молодець, ще давай жорстче будь. Прямо з лижкою будь жорсткий. Ми з нею прямо боремось. Ще сильніше, да, і бач, як лижі динамічно їхати починають. Да, да, да. Лиш ножки треба поставити ближче. Да. Ще сильніше можеш. Підіймаємося на п'ятому підйомничку. Тут сьогодні просто чарівні пейзажі, все дуже гарно виглядає. Ну, знову ж таки, акцент на масочку та шолом Velvet. Друзі, у нас дійсно якісні, крутющі українські масочки. Дуже задоволений, тому що у нас дуже багато людей їх купують і всі пишуть такі круті відгуки. Треба побільше їх, напевно, публікувати і навіть на ютубчик загружати сюди. І по трасах ви самі бачите, що робите. Робиться тут, значить, плюс на вулиці, тому трас не очікуйте нових, тому що це Unreal, це нереально. Виїхали на вершину сімнадцяточки, тут гарні пейзажі. Дуже красиво сьогодні, і це красиво до тих пір, поки ще є цей сніг. Дивіться, як файно. Добренько, поїхали далі. Вершина гори довга, ми сюди виїхали, вже проїжджаємо. Тут неймовірні просто пейзажі сьогодні, погляньте лише. Так, ножки ближче ставиш. Одразу ножки ближче. Друзі, поки ви дивитесь на смереки, дивіться на ці файне, таке засніжене все. Я не можу. Ох, давайте так, друзі, напишіть мені підтримочку в коментарі, дайте, будь ласочка, опишіть цю красу. Давайте так, максимум трьома словами. Три слова, найоригінальніший коментар. Подивимось, хто придумає найкращий коментар, який набере найбільше лайків. Все, я придумав, дивіться, найкращий коментар, який набере найбільше лайків, найоригінальніший під цим відео. Е, ту людину я е, в наступному відео назву. Скажу, такий-то, такий-то написав найкла- найкращий коментар. Це така як рекламка вам буде, <laughs> або просто плюшечка. Ну, напишіть, будь ласка, коментарчик мені в підтримочку. Дякую! Так, машина, ножки складаємо. Довга, довга, довга траса, довга гора, довга. Тут трошки така сипучечка підсипала, зараз покажу вам. Отак от. Шк-шк. Але невелика сипучка. Коротше, ми з тобою на кантах їздимо всюди, а тут можна їхати плугом, да? Їдемо плугом.
А що ти такий захеканий, як наче ти тренуєшся? Файно дуже сьогодні, друзі. Знаходимось зараз тут, біля підніжжя дванадцятого підйомничку, друзі. Перша година дня. Людей нема, коло фільварку лише припаркованих нема. Ось так от пустота, пустота всюди, нема нікого майже. Саме та траса, де всі зазвичай просто повзуть, а не їдуть, але ми тут їдемо файненько. Дивіться, яка чітка просто траса номер п'ять Б. Реально дуже крута. Її стан нереально файний. Лижа зарізається просто шалено. Шалено зручно. От це воно. І під'їжджаємо зараз до підйомничка номер вісім. Восьмі траси тут, як там чотненько на ній. Я, я не можу дивитися туди на ту красу просто. І тут також люди катаються, сонечко таке файненьке. А ми їдемо на вашу улюблену, неулюблену трасу номер п'ять А. До речі, ви замітили, як багато людей навколо? Багато людей. Вже ми під'їхали, під'їхали до неї, до цієї самої, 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 на якому всі падають, всі зашиваються. Мій красавчик поїхав, бачите, як файненько дуже. Це все, тому що у нього шолом і масочка, які український вельвет. А я, до речі, поняв, що я не ложив дуги на відео у цьому році жодного разу. Ну так, щоб їхати та й ложити дуги. Тому закладу пару дуг зараз для вас. Пару поворотиків файненьких. На камеру. Опа! Сипучка, все, мені все одно, у мене лижа спортцехова. Блізард, Блізард бере все, їде по всьому. І ох ти красавчик, оце ти дугу заклав тільки що. Лиш переборщив, бо швидкості було мало. Дуже чітко пішов, мені якщо ця поворот і дуже сподобався, чесно. Да, головне ноги утримай, так як ми з тобою тільки що вчились. Супер машина, оце буде лижник, друзі. Тут у нас гарні пейзажі. І ми, звісно, доїжджаємо до повороту, з якого буде видно чотирнадцятий підйомник там і ті всі інші траси. Давайте поїдемо зараз ліворуч. Там у нас чотирнадцята траса, звідти такий файний пейзаж туди. Я підходжу до чотирнадцятого підйомничку, до того, де тут зазвичай найбільше черг, бо люди дуже люблять паркуватися на цій парковці. А тут, а тут, а тут в самий пік пару чоловік. В самий пік пару чоловік. Прямо рифма.
Тут дуже круто насправді, дивіться, який чіткий цей сніг. Е, ота вся сипучка, яка була, вона злипається, виходить, стає трошки такою важчою. І лижі в ній класно врізаються, тримаються. Тому дуже круто навалювати там на кантах, навіть з негострими кантами. Вершина тринадцяточки, тринадцятого підйомничка, дев'ята траса, їдемо по ній, вона зазвичай в жахливому стані. Так, друг, тут повороти аж на горку. Аж на горку завертаємо, да, постійно, покажемо вам цю трасу. Тут трошки лед, як завжди, тому що вона в тіньочку. Е, ну і льот, і люди тут часто, до речі, падають. Ця траса така, вона, знаєте, не сильно файна. О, дивіться, ви мене дивитесь, друзі, постійно вам розказую якісь такі моменти е, по техніці, по лайфхаках, по всьому. Так от, будь ласка, не ставайте тут на прямі лижі, тому що, ну, це реально дуже небезпечно. Ви десь себе та ще інших можете травмувати. Ми під'їжджаємо на улюблену, неулюблену трасу, яку, будь ласка, всі уникайте. Це моя рекомендація топ номер один, траса номер сім. А ще, будь ласка, не вилітайте на неї, на прямих не летіть, бо тут, ну, багато людей, які можуть впасти вам під лижі і тому подібних моментів. Або просто дуже непередбачувано, мега непередбачувано катаються. Друга траса, значить, і класні пейзажі. Ну давай, поки стоїмо, я в тебе спитаю, от, от скажи чесно, для моїх підписників, для тих, хто ще не придбав собі український бренд Velvet. В тебе шолом, маска і балаклава. Скажи свої враження.
Дуже, дуже добра видимость, є противотуманні лінзи у комплекті. Дуже гарно видно у тумані, коли в противотуманні лінзи. Лінзи дуже гарне шолом, мені сподобалось ці- ціна та, та качество шолома.
<laughs> Супер. Ну ти красавчик, коли ти сказав тільки що за туманні, то я вже був в шоці. То дорослі люди не знають, що таке туманні і противотуманні. Зрозуміло, дякуємо тобі. Половина дня, значить, гора довга. Що тут у нас по довзі вгорі? Вже сонечко заходить трошечки. Файненько. Як було вдень, так і залишилось зараз. Дуже гарно все навколо так. Одинадцяточка, друзі, одинадцята траса. Опа, хтось зашився, когось, якогось лижника обігнали лижі. Ага, це ця, що летіла тільки що прямо. Ну, друзі, бачите, що буває, якщо літати прямо. Будете літати прямо, буде так ставатися з вами. Але ми, культурні лижники, допоможемо. Візьмемо цю паличку. Аж палка угнулась, до речі. Подамо паличку. Всяке буває. Ну, лиш не літайте так прямо, тому що ще когось травмуєте, влетите. Да. Їдемо далі.
Ми стрибаємо трошечки тут, до речі. Діляночка ця крута, де всі дуже люблять так розганятися. Показую вам її. Тут трошки лед сьогодні, льодик. Там казали плюс-плюс, але льод. У мене ще й канта немає, тут взагалі важко їхати. Ну і сипучка. Крім того, восьмий підйомничок, одинадцятий підйомничок, людей немає. Абсолютно. Дивіться, приближаю, показую докази. От вам. З'їжджаємо по трасі п'ять, а значить вже закриваються всі верхні підйомники. І тут у нас трошки підсипало, трошечки розкатали її. Вона трошки сипученька. І люди трохи пішки сходять багато хто. Друзі, будьте тут завжди обережні, обачні. Бачите, всі падають просто. Дуже обережно треба тут бути. Ну не можу втримати, щоб не показати вам цей чудовий вечір. Дивіться, це вже в принципі заходить сонце. От коли настільки близько в перспективі ви бачили гору Хом'як, Синяк, Довбушанку, оті, що знаходяться вдалечині безпосередньо, да? Сам Буковель так круто виглядає. Ну, ми з новим учнем, боявся дуже двойки, каже. Але зараз їде вже тут п'ятку піднімає, стрибає, все як має бути. Трошки роз'яснили деякі моменти і все чітко пішло. Дивіться, який файний захід сонця. Друзі, ну давайте пишіть в коментарі, опишіть сьогоднішню погоду трьома словами. Давайте, будь ласка. І обов'язково дивіться опис. У мене вже інструкторська зачіска, бо вже йду з роботи, значить, і наостаночок покажу вам сімочку, значить, і все, що тут. Друзі, обов'язково лайкайте, обов'язково пишіть коментарчик і переглядайте опис під відео. А це сімочка в кінці сьогоднішнього дня. Ну, непогано збереглася, в принципі. Дякую всім за перегляд.